Усім привіт! Це мій перший влог. І я маю надію, що я зможу поділитися чимось корисним. Цей влог буде про подорож на Балі, яку я отримала в Young Living. І я хочу тут поділитися, як це сталося в моєму житті, як це може статися в житті кожної людини. Я не знаю, що з цього вийде. Маю надію, що буде корисно.
Ідемо сідати з Варшави в Дубаї. <laughs> 6 годин ми в Дубаї, а потім 9. <laughs> Нас кормили. Ішла друга година, як ми намагаємося знайти свій gate. А тут такі місця, і люди просто сплять, розминаються. Ми теж поспали. Але
Ми ще не розм'ялися.
<laughs> ми ще не розминалися. І полетіли. А, тут треба відірвати, прям, бачиш, воно запаковане. Типа, що точно нове. Кікс, носочки,
О,
зубна щітка, беруші. А я тільки думала про носочки, слухай.
анекдот знаєш про беруші?
Ні.
Дружина дає чоловіку для сна.
Так.
І він випив і каже, це небагато для сна. Каже, це вуха було.
Клас. Стоїмо в черзі отримувати візу, а українці отримують візу по прильоту на Балі. Аеропорт якийсь просто unreal. Всякі ось такі штуки просто по всьому аеропорту. Якісь такі тематичні, прям просто вау. Це перша ніч. Ми просто зупинилися в Хілтон, який коштує 2,5 тисячі гривень за ніч. І це басейн. Завтра в 7 ранку він відкриється і можна буде прийти покупатися.
A few moments later.
Це дуже класно, за мною басейн, але ми в нього не встигли. Усім добрий ранок. Чим пахне Балі? Пахне дуже великою жарою просто. Хоча я розумію, що це дуже класно, за мною басейн, але ми в нього не встигли. Ми зараз прокинулися в Хілтон.
Цю ніч ми ночували в Хілтон, тому що з сьогоднішнього дня починається наша подорож. Зараз ми відправляємося в аеропорт і звідти поїдемо вже в свій готель. Нас забере Young Living.
І ми побачимо свій готель, я покажу його вам. І почнеться наш Балі Bound. І я беру вас з собою. Сьогодні ми знаходимося на Балі вже 3 дні. Я хочу передати просто цей вайб, цю енергію Балі, енергію цієї подорожі і розповісти вам про те, як відбувається подорож Балі Bound з Young Living. Я надію, що оцей от голос за кадром, який співає, не буде чути постійно. Так як я виграла подорож люкс, я би це назвала, да? Тобто у нас були там різні рівні, було, можна назвати це VIP, був люкс, був там стандарт. Я виграла другий варіант, да, такий люкс, тому в нас такий дуже красивий номер, в якому я зараз знімаю. І коли ми зайшли, нас чекали вже перші подарунки. Young Living завжди щось дарує у всіх подорожах. І я навіть не помітила цей, я не знаю, що це, це якийсь кейс. А тут дивлюсь, бачите, Bali Bound, значить, це щось, Young Living, це значить тут якийсь подарунок. Це ролер з лавандою для сну і так далі. Це Deep Night Essence, дуже добре допомагає заснути і після Essential Oil Blend. Після сонця або на сонце. У нас навіть такого немає. Лосьйон SPF 50 для сонця. І бомбочки, тому що в нас просто якась нереальна ванна посеред кімнати. І, звичайно, як Young Living могли залишити нас без бомбочок, а бомбочки тут шикарні. Тому <clears throat> Calming Bombs з лавандою. І буде в нас просто королевська ванна. Ось такі подарунки. В перший день у нас був вільний день. Ми поїхали на океан, тому що там, де я знаходжусь тут в готелі, ну, в цій території готелю, океан закритий, не можна зайти, тому що берега недостатньо, дуже сильні хвилі. А ми поїхали в іншу частину готелю, і там є берег, там ми вийшли, доторкнулися до Індійського океану. Індійський океан дуже сильний, по моїм відчуттям. Це така якась сила, яка тебе прям затягує. Дуже велика сила, така потужна прям сила.
Ми там пробули вечір, я забула намазати плечі, тому я як крабушек. На наступний день нам подарували просто якийсь неймовірний мішечок щастя, тому що тут є дуже багато всього. Покажу, які подарунки приготував Young Living для всіх партнерів, які прибули на подорож на Балі. Просто можна почати з колонки, колонка JBL, тому що Балі – це про музику, Балі – це про відчуття. І на вчорашньому вечорі так і сказано було, що Балі – це про відчуття, відчути себе тут. І мені здається, що музика якраз саме для цього, тому що Young Living не робить нічого просто так, робить все завжди дуже продуманим. Це спрей після сонця,
Його можна розпакувати. Це такий спрей, який наносиш після сонця, і він охолоджує.
Діспектра технологія, яка дозволяє зробити більш концентрований і такий більш ефективний засіб, да? Тобто ефірну олію видобувати більш ефективним способом. І нам подарували, ну, ця пляшечка приблизно 60 євро коштує, дві пляшечки колагену. Далі це ролер Deep Relief. Ну, звичайно, що все в Young Living починається і закінчується з ніндзя, тому пакетик ніндзя для кожного. Ще тут м'ята перцева. Допомагає знезаразити воду, вона допомагає при травленні покращити. Ще нам подарували ось такий імбір. Це імбір з острова в Японії, Окінава. Це острів, на якому знаходиться ферма Young Living. Ось така коробочка.
Ось така коробочка. А тут, ви уявляєте? Ну, я думаю, що навіть здогадатися складно, що тут таке.
Дуйчик. І він ще й з логотипом. Навіть Young Living зробили з логотипом. Ну що, ми зустрінемось в наступному частинці відео. <laughs> І продовжимо. Вчора була реєстрація, вчора був такий welcome drink, така велика поляна, на якій ми їли морозиво, пили водичку з ефіру.
Thank you.
Іди сюди, дивись, яка тут гарна. Непогано. Привіт! Сьогодні я знаходжуся в готельному комплексі, в якому є можливість і відпочивати, прийти в спа, в якому використовують ефірні олії. Там можна отримати і raindrop відновлення, raindrop масаж, можна отримати різні процедури з ефірними оліями. Коли ми заходили сюди, нас зустрічала власниця цього готелю, вона кожного окропила душем з ефірною олією з сумішю Believe.
Віра, і коли я до неї підійшла і сказала, що ми з України, я з України, вона говорить: так, ситуація у вас, звичайно, складна, але вірте, не здавайтесь, і все буде добре. І це дійсно суміш, яка змінює внутрішній стан дуже сильно. Нам її подарували тут, і в кожному в мішечку була суміш Believe, і дійсно віра – це те, що нас сьогодні тримає. Давайте подивимося, що у нас тут за будиночок. Тут у нас така прохолодна кімната, достатньо приємно, тому що на Балі дуже жарко.
Тут такий простір, я думаю, що це або для масажу, або для медитації, або навіть для йоги, тому що тут є м'які такі матрасики, і можна тут включити дифузор також, тому що є розетки.
І тут стоять ефірні олії на вибір.
Дуже їх багато: валор, реджайс, лимон, жасмін, священний ладан, священний сандал, стресовей, священна гора. Нас сьогодні пригощали на вході священною горою. Дифузор, ось такий керамічний чорний.
І тут така зона відпочинку. Це такий спа-будиночок.
Спа-будиночок. І тут ще у нас є така спа-зона, тут там, де вмиваються і миють руки, і тут у нас
Звичайно, серія для дому Thieves – це ополіскувач для ротової порожнини.
зубна паста, це для миття овочів і фруктів, і пінка очищення для рук, просто мило для рук.
І тут така спа-зона, саме вже ванна, в якій відбувається, я думаю, вся магія. І тут також в цьому просторі є такий дифузор. Він включається, біля нього стоїть лемонграс. Цікаво, що лемонграс, він якраз про очищення енергії, очищення, в принципі, простору повітря і очищення енергії. Тому, я думаю, якраз для цього він тут і знаходиться. Ось. Тому ось такий спа-будиночок. Хто мріє про свій спа за містом, можна взяти собі як ідею, тому що, в принципі, весь цей спа-центр, він побудований для відновлення, і за допомогою ефірних олій тут відбуваються всі абсолютно процедури, і все, що тут відбувається, наповнене ефірними оліями. Якщо ми пішли обідати, то на столику на кожному стоять ефірні олії, на вході лежать полотенечка, ароматизовані м'ятою, і це просто дуже освіжає, дуже класно. Тому весь цей простір наповнений ефірними оліями, ароматизований дифузорами, і в ньому прям дуже приємно знаходитись. Власниця, яка організувала цей простір, центр відкрила, вона має найвищий ранг в Young Living, Royal Crown Diamond, і з 2016 року відкрила цей центр. Зараз у нас був тренінг, і дуже важливою думкою, якою вона поділилася, було те, що найважливіше – це ділитися з людьми. Це найважливіше. Не бути суперекспертом, не бути супервсезнаючим, а просто ділитися тим, що ти любиш, і від душі радити це те, чим ти користуєшся, те, що ти любиш. І їй зараз 82 роки, і вона говорить, що відчуває себе набагато краще, ніж раніше і ніж будь-коли.
Тому їй можна вірити, і вона використовує тут ефірні олії в своєму житті. Ну і, звичайно, ділиться цим вже дуже давно з іншими людьми. Ось там позаду залишається Індійський океан, басейн, суперкрутий готель. Але в душі залишається величезне відчуття вдячності, в першу чергу собі, за те, що ця жага допомагати людям приносить стільки користі мені, стільки користі іншим людям. Все це примножується і дає і мені, і іншим людям величезні можливості. І це просто переповнює, правда. І завдяки Young Living такі можливості відкриваються. Хочеться ще надихатися і привести дуже багато енергії в Україну, дуже багато сонця. Усім привіт! Це останній день. Ми прожили на Балі 6 днів, які, напевно, кожен із них по-своєму розкрив мрію. Вау, якась пташечка така дивна літає. Сьогодні ми насолоджуємося супер яскравим сонечком, всі згоріли. Сьогодні ми вже здали багаж і скоро їдемо в аеропорт. Ці 6 днів просто нереальної якоїсь краси, сонця, відпочинку, емоцій, очікувань і розчарувань. Це все дуже круті можливості, які дає Young Living. І останні 2 дні у нас була екскурсія. Ми спілкувалися, поки їхали на екскурсію з Беном Райлі, це президент компанії Young Living, і він сказав дуже важливу річ, що ніс Гаррі Янг. Він ніс велику місію допомагати людям. Бізнес, він будується на тому, що ми допомагаємо іншим зростати. Чим більше людям ми зможемо побачити разом з ними, дати побачити їм ці можливості, тим більше буде в мене можливостей. І я тут сьогодні, тому що я допомогла великій кількості людей. І це величезна цінність для мене також. Я, правда, дуже хочу, щоб ці можливості відкривалися для інших людей. Наступні подорожі, вони будуть іншими, вони будуть різними. Але якщо ви відчуваєте, що ви, перше, любите людей, що ви, друге, Хочете допомагати іншим людям, то цей бізнес може бути і для вас. І для мене особисто в першу чергу іде те, що я люблю, те, що я роблю. А потім, коли я зрозуміла, що за це можуть дарувати ось такі подорожі, в яких ми з чоловіком вдвох, і це все оплачено компанією, навіть там міні-бар, я не знаю, от все просто, все, що ми користувалися, все було оплачено. І це просто нереальні можливості доторкнутися до різних країн, виїхати, розширити свої горизонти, розширити свої можливості. І все, що потрібно, от це так легко говорити, але це правда. Все, що потрібно, це допомагати людям покращувати їх життя. Це все. Це от все, що потрібно робити. В цій діяльності компанія дає величезні можливості. Звичайно, починаючи від доходу і не закінчуючи, а продовжуючи от такими подорожами. Я особисто була вже в Південній Африці на сафарі з Young Living. Я була в Америці, в Солт-Лейк-Сіті, в головному офісі в штаті Юта. І сьогодні я на Балі. На Балі з Young Living у, як говорять балійці, найкращому готелі на Балі, один із найкрасивіших, найбільших. Тут 14 басейнів, щось, мені здається, 25 ресторанів. Тобто, ну, просто <laughs> ми не встигли все подивитися, тому що в нас були ще екскурсії різні. Ось, і дійсно відчуття, що хочеться мінімум ще 6 місяців вивчати цю культуру, вивчати те, що тут відбувається, тому що воно прям дуже наповнює, дуже надихає і дає ось таке якесь внутрішнє відчуття. І я, коли ми приїхали, багато хто говорив, Балі – це про відчуття. І я прям бачу, як це круто працює. Тому хочу, щоб тут разом зі мною в наступний раз, як мінімум, стояли ви, українці, українська команда, тому що це так надихає, коли ми можемо допомагати своєю діяльністю. Я особисто можу допомогти вам стояти тут, стояти на Балі, стояти на Шрі-Ланці, стояти в Італії, в Іспанії, де б це не було, за рахунок вашої любові до ефірних олій, за рахунок вашої жаги до життя, до допомоги іншим людям і жаги до того, щоб ця любов розповсюджувалась. Я говорю це, в мене навіть ком в горлі піднімається, тому що я не те, що вірю в це, я точно знаю, як це працює, я допоможу в цьому шляху розібратися. Тому welcome to Young Living, welcome to our team. І я буду дуже рада стати твоїм провідником в світ ефірних олій. Ну і, звичайно, лайк, підписка, напишіть свої враження, Я вперше знімаю влог, я вам про це говорила. І я розумію, що коли я приїду назад, <laughs> я зрозумію, скільки всього я вам не сказала. І обов'язково поговоримо про те, як, допомагаючи іншим людям, можна і зростати самостійно. Всім па-па-па-па. Ми летимо, вже скоро будемо в Києві.